Доброго вечора, шановне панство, шановні бджолярі. Отримую сьогодні таку чудову посилочку. Посилочку мені прислала медова хата. От. Їхала вона тиждень сюди, непонятно чого, тому що на п'ятий день тільки вони її вислали. І хочу вам показати. А, що скажу саме головне. Саме головне те, що сорт не був вказаний. От, з продавцем зараз я списувався, він кона, що там написано, що це третій сорт. В общем, що це я винуватий сам. От тільки почав розпаковувати. Дивіться. Ось, грубо говоря, продають дрова, елітні дрова по класній ціні. Це тільки початок, це першу пачечку я розпакував. От як ви думаєте? Чудові будуть рамки, звісно, да, там бджілка буде задоволена. Зараз почну розпаковувати. Далі хочу, щоб ви це побачили. І так. Бачимо, да, упаковочка цельна. Упаковочка цельна. Дивимося далі. От піднімаємо. Забираємо теж. Зараз. Одну хвилинку. І пішла жара. Мусор. Ну, ще куди би не йшло. Це рамка. Мусор. Пойдет. Ну, уже бачу, що мусор. Відсотків 50. Ладно, далі давайте подивимося. Роздільник Гофмана. Сама точна річ, яка повинна бути у нас в вулику. Поїхали. Мусор. Мусор. Дивись, яку не береш. Дивись. Мусор. Ну, гріх. Гарно, гарно. Мусор. Не то, що я ж не вибираю даже. Просто беру попавшу, дивіться. Це бляха рамка. Оце бляха рамка. Він мені розказує, що там у них все вказано. От що не витягне, дивіться. Мусор, бляха. Я не можу, я так хочу матюкатися. Але ж не можна. Ми ж люди ввічливі, да? Дивіться, дивіться. Це рамка. Дивіться. Класні рамки, бляха. Ну що, давайте далі, давайте от першу попавшуся беремо. Розпаковуємо. Класна рамка. Да? Оце рамки. Я вже половину, дивіться. Вона витримає? Половину я вже викинув. Мені розкажуть, що за дешево, та нахрена мені ваше дешево? Я вас просив, гарні речі мені потрібні. Мені не потрібні на пасіку дешеві речі. Дивіться. Дивіться.
Ну не знаю, ну не знаю, ну що не візьми, все говно. Я вибачаюсь, ну дивіться. От опять беру. Ну. І це ви хочете, дивіться, ви хочете торгувати, ви хочете заробляти кошти, коли у вас така продукція. Та даже, о, дивіться, просто випадає, дивіться. Я не знаю, ну, в мене в лісі і то сосни гарніші. Можу піти зараз показати. Дивіться, йопта. Це рамки. Ну, просто от. Достаєш. Це рамка. Так що, дивіться, тут в руки сама попала. Люди, думайте, думайте, що ви покупаєте, у кого ви покупаєте, купляєте, да? Ось це ми буквально за 30 хвилин з вами, да, от, буквально, ну. І він мені розказує, ти сам винуватий, тому що це гріх казати. Тут гарна є, гарна продукція є, дивіться, бачите? Да, трошки покоцана, ну. Ми не просимо там, щоб вона була ідеальна. <clears throat> Але, ну, смисл платити кошти за мусор. Я готовий заплатити нормальні кошти. Я просив вислати мені гарні рамки. Я заплатю їм гроші. Тому що в мене нема часу. Я приїхав додому, мене відпустили, ну, буквально на відпустку короткочасно. І потрібно зробити роботу, а не займатися цією ерундою. Думайте, дивіться, вчіться на моїх помилках. Хай буде все добре, хай буде Україна, буде в нас Україна, тільки якби було поменше по таких людей і отаких контор, от, які наживаються і, ну, це просто неправильно, нечесно. Слава Україні!